Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка і шановні батьки. Одного теплого сонячного дня дві подружки Катруся та Оленка вийшли на прогулянку. Вони весело розмовляли, бігали та стрибали, раділи сонячному дню. Дівчатка втомилися і сіли на травку відпочити. Раптом Оленка та Катруся побачили іншу гарну зелену галявину, а на ній було щось кругленьке, червоненьке. Дівчатка здивувались та підійшли до нього і запитали: "Ти хто? Як тебе звуть?" Я Круглик, а живу я в чарівній країні, яка називається Кругляндія. Дівчатка, запрошую вас до нашої чудової країни. Дітки, ми з вами теж подивимось, що ж це за країна Кругляндія. Малята, погляньте, як тут гарно. На зеленій галявині ростуть гарні квіти, їх так багато, вони різного кольору: червоні, блакитні, жовтенькі, великі та маленькі. Вони круглої форми. Це круглик, він червоного кольору. А це його друзі. Їх багато. Великі та маленькі. Вони різного кольору. Дітки, зверніть увагу, всі круглики мають круглу форму. Саме тому їх називають кругами. Круг не має кутів і може котитися ось так. Запам'ятайте, дітки, що це? Це геометрична фігура круг. Маленькі друзі круга теж круги. Я сподіваюсь, вам сподобалось в нашій країні Кругляндія. А вам, дівчатка Катрусі, Оленка, сподобалось?
Так, сподобалось.
Дітки, знайдіть, будь ласка, вдома предмети, які схожі на круг. Шановні батьки, допоможіть малятам знайти предмети, схожі на круг, і надішліть нам світлини. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.